Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На лінії вогню, як оговтується одне з сіл Запорізького району після атаки російських терористів, яка забрала життя двох рятувальників, розкажемо у випуску. Евакуація та життя наново. Історії вимушених переселенців, які віднайшли прихисток у Запоріжжі, дивіться далі. Допомога нужденним. У Запоріжжі запрацювали пункти гарячого харчування. Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вчора ввечері у Херсоні лунали безперервні вибухи. Ворог бив по центральному і Дніпровському районах. Ціллю для російських терористів стали звичайні оселі херсонців, медзаклад, заправні станції, магазин «Автомийка». В результаті ворожих обстрілів є загиблі й постраждалі.
Ці обстріли забрали життя трьох жінок. Ще шестеро містян отримали поранення. Четверо постраждалих, серед них п'ятнадцятирічна дитина, нині перебуває у лікарні. Про них турбуються наші лікарі.
Під ворожим вогнем опинилася і Харківщина. Щонайменше сімнадцять населених пунктів області. Ввечері російська армія завдала чергового удару по Ізюмському району. Пошкоджень зазнала будівля пожежної частини та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Постраждалих серед особового складу немає. Били окупанти й по Донеччині.
На Донецькому напрямку дві людини поранено в Антонівці Мар'їнської громади, обстріляне Нетайлове Очеретинської громади, Курахове і Селидове. Іванівка Гродівської громади зазнала двох ракетних ударів без жертв.
Минулої доби Росія атакувала Миколаївську, Одеську, Житомирську та Хмельницьку області десятьма шахедами. Сили протиповітряної оборони України знищили дев'ять безпілотників. Наші захисники продовжують завдавати втрат живій силі та техніці противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисячу сто сорок окупантів, двадцять сім танків, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. На тимчасово окупованій ЗАЕС російські загарбники на другому, четвертому, шостому енергоблоках не дотримуються низки технологічних вимог. Зокрема, фейкове керівництво наказало використовувати мастило російського виробництва для резервної дизельної електростанції, не врахувавши, що при нагріванні саме це мастило починає інтенсивно пінитися. Це призводить до зниження тиску в системі й автоматичного відключення дизель-генераторів.
Такі дії некомпетентного та нелегітимного керівництва ЗАЕС від Росатому ведуть до неминучої деградації обладнання і систем, важливих для безпеки станції. Зрештою, це може спровокувати відмову найважливішого обладнання систем безпеки – дизель-генераторів, із подальшим переходом в ядерну та радіаційну аварію. Після деокупації ЗАЕС всі, хто зараз свідомо виконує злочинні накази окупантів, порушуючи ліцензії українського регулятора, будуть відповідати за свої дії.
Минулої доби війська Р Ф здійснили чотирнадцять Б П Л А атак, тричі били з авіації, завдали сто одинадцять ударів із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Внаслідок обстрілів були зруйновані цивільні об'єкти в Пологівському та Василівському районах.
сто вісімнадцять ударів. Військовослужбовці Р Ф вели вогонь по двадцяти одному населеному пункту області. Надійшло двадцять чотири повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом наші захисники тримають оборону, відбивають атаки противника та завдають суттєвих втрат ворогу. На відео підрозділ «Скала» на Запорізькому напрямку веде бій на мінімальній відстані від ворожих позицій.
На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області, де наші захисники відбили шість атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Серія ворожих ударів, що забрала життя двох надзвичайників. В одному з населених пунктів Запорізького району жителі й досі оговтуються від ворожих атак, внаслідок яких руйнувань зазнали понад чотири сотні квартир та приватні будинки. Допомагають людям з прибиранням волонтери та представники місцевої влади. Детальніше про ситуацію в населеному пункті розкажуть наші журналісти.
Потрощений кузов, розбите лобове скло та повна кабіна уламків. Такий вигляд має пожежна машина, на якій надзвичайники поїхали ліквідовувати наслідки прильоту в одному з сіл Запорізького району. Під час рятувальної операції окупанти завдали ще один удар. Ворожа ракета забрала життя двох надзвичайників. Віталій Накаряков та Сергій Дорогокупля з самого початку Великої війни працювали саме у прифронтових містах, щоб завжди бути поруч з тими, хто потребує допомоги.
Коли я дізнався про цю подію, ну, в мене був ступор, я цьому не вірив. І ну, довго не, не зміг змиритися, і, мабуть, зараз я теж ще ну, не, не повністю розумію.
Внаслідок обстрілу отримали поранення ще троє рятувальників. Наразі вони на лікуванні. Крім того, постраждали також і цивільні.
Це три жінки і один чоловік. Одна жінка в тяжкому стані. Ну, наскільки мені вчора було відомо, стан був тяжкий, але стабільний. Будемо сподіватися, що все буде добре. І двоє людей середньої степені тяжкості, одна легкої.
Також внаслідок серії ударів постраждала місцева школа, понад чотири сотні квартир та приватні будинки. Квартира Івана та Катерини також зруйнована. Найбільших уражень помешкання дістало внаслідок третього удару, додає подружжя. На момент влучання Катерина перебувала у Запоріжжі, а Іван на роботі. Наразі родина займається прибиранням уламків.
Балкон повністю, вікно повністю, ми його вже трохи забили. Вікно ось це вилетіло. У, у хаті вилетіли двері із як шкаф, шкаф-купе, двері із туалі, із ванної вилетіли. Прибираємо, чоловік із е, сестри чоловіком будуть за, залатувати дирки. Бумагу дали, да, і пленку дали. Ну, світу немає, газ є, включили газ.
Ну, треба ж позабивати вікна, там, ну, балкон, все таке, ну. Все остальне треба забивати. Ну, перепугався дуже, що. Як все валяється по хаті, все. Мебель, вся посуда, все, шкафи.
Голова громади додає, наразі першочергове завдання – закрити вибиті вікна та двері, аби уникнути розкрадання чи руйнування помешкань людей. Все необхідне надає місцева влада спільно з волонтерами.
По пошкоджених квартирах, будинках потрібно накрити дахи, потрібно закрити О С Б наші вікна, потрібно запінити. Це те, що на сьогоднішній день потрібно зробити терміново. Сьогодні також видаємо О С Б, видаємо рейку, видаємо тарпулін, видаємо піну, все, що необхідно людям, все надаємо.
Тим, хто не зможе оформити допомогу в рамках програми «Є відновлення», керівництво громади обіцяє надати необхідні для відбудови оселі матеріали. Йдеться, зокрема, про шифер, профнастил, утеплювачі та інше. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Наразі на Мелітопольському напрямку воюють танкісти вісімдесят другої бригади Д Ш В. На їхньому озброєнні британські танки «Челенджер два». Це основний бойовий танк третього покоління сухопутних військ Великої Британії. Він має запас ходу у п'ятсот п'ятдесят кілометрів і може розвивати максимальну швидкість по дорозі до п'ятдесяти дев'яти кілометрів за годину. «Челенджер два» оснащений сто двадцятиміліметровою гарматою. Екіпаж танка складається з чотирьох осіб. Працювати на цій машині українські військові навчалися в Англії.
Я вважаю, якщо в тебе є стрімлення, якесь бажання, то можна опанувати все. Так, потрібен час певний, не без цього, але якщо зараз така ситуація, у нас нема того часу, скільки нам потрібно, тому нам треба було просто на-, налаштувати себе на те, що треба це зробити швидше. І це в наших інтересах зробити це, ну, не просто так, типу, поїхав, навчався і все, а для себе, щоб бути в цьому кращими, тому що нам не просто жити тут, а їхати, ну, працювати.
Їжджу на ній, працюємо з екіпажем. Відповідаю за те, щоб безпечно приїхати, щоб коробочка була завжди Справна, працювала і в важливий момент нічого не відказало.
Наразі танкісти виконують бойові завдання на цій новій для української армії машині та мріють про якнайшвидшу перемогу.
Перемога навіть як відбудуємо Україну, і як все зробимо, все одно вона до мене не буде. Але все одно хочеться як вигнати їх чим поскорше і жити нормально в вільній країні.
Життя наново. Наші журналісти зібрали історії вимушених переселенців, які віднайшли прихисток у Запоріжжі. Про те, в яких умовах вони жили, як евакуювалися та як інтегруються в життя в новому для них місті, далі в матеріалі.
Це пані Валентина, жінка родом із Запоріжжя, однак ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році разом із сином переїхали до села Плавні. Там мають будинок, город та невелике господарство. Однак з початком повномасштабного вторгнення їхнє життя змінилося. Щодня сім'я здригалася від звуків вибухів неподалік.
Над головою свистить. Я ніколи не забуду цей страшний свист, як летять снаряди. Розриваються ці ракети над головою, як рвоне. Це такий жах, такий жах, і на тебе сипеться це, як розривають там, як оце набирає скорость ракета. І все над головою. До передової лінії там нам сорок хвилин було ходьби. Стрілянина страшна. Дихать було важко, кашель. Як починається обстріл, після його дуже голова боліла. Дуже ми... Оце, це, обезболюючого пластинка, десять таблеток. Нам з сином бувало на один день тільки.
Сім'я жила на гуманітарну допомогу, заощадження, а також обробляла город, бо ще з перших тижнів повномасштабного вторгнення у селищі не працювали магазини, не було світла та води.
Через дві неділі, як оце прийшли сюди вони, стовпи, як вони могли їх, електростовпи оці, поваляли, поваляли, як вони могли влучити відкіля. Все лежить, провода отак лежать валом. Нема світла, нема води. Вода ж подається е, тим світлом цим. Дощовою водою ми вживали. І ще мені сусід попить, я йому <laughs> заплачу, він мені принесе води питної. А так, ждем дощика, ждем дощика. Бак такий він зробив сток, і ото що натече, ми дощовою водою взяли.
За понад півтора року життя під щоденними обстрілами сім'я наважилася виїхати.
А до жовтня місяця вже в мене нерви здали, і син.
Син дуже це тяжко переносив, дуже ще хуже, ніж я. І ми вирішили сюди. Благодаря нашому волонтеру Тоня, вона нам допомогла сюди приїхати. Ми виїхали тільки ж дороги. По дорозі цій, що траса, їхати неможливо. Ми їхали, як він зна ту дорогу, посадками, ховалися. Ну, що і там знаходять. Проїжджаємо, машина розбита, машина обгоріла. Це такий жах бачить оце.
Нині пані Валентина живе разом із сином у Запоріжжі, у шелтері. Тут разом із ними намагається адаптуватися до нового життя й Людмила. Жінка переїхала до нашого міста з трьома доньками з Бердянська.
двадцать четвёртого февраля, вот, получается, в четыре часа утра э, у нас сильные взрывы. Вот. Я подумала сначала, ну, пока приснилось мне. Вот, потом оно сильней и сильней. Э, Мы встали, смотрим, а мы живем возле порта. Смотрим, а у нас порт полностью горит. Вот. Э, двадцать шестого февраля они зашли к нам уже полностью. У нас подключали интернеты, у нас не работали банкоматы. У нас, э, ну как бы, у меня были деньги, считай, деньги, но бомжи, потому что налички у нас не было, там уже начали ходить рубли. Они сразу же установили рубли. А получается, а, а гривны только на карте. А по карте я не, не смогла не рассчитать. Ели собачью кашу с салом. Вот так вот и жили. Все, что было, все, что какие остатки оставались, вот это вот ели.
У серпні сім'я нарешті наважилася на евакуацію.
Они начали э, запугивать: детей заберем, вы будете работать на нас. Вот, и это продолжалось и продолжалось. Я говорю: нет, говорю, такого не будет. Я говорю, давайте, наверное, собираться, говорю, и будем выезжать. Выехали через Васильевку. Мы должны были проехать через один день. Получается, ну так получилось, что мы остались с ночевкой, деньги на карте, а по карточке там нигде ничего не этот, просидели сутки голодные. На следующий день только аж в обед нас выпустили с Васильевки.
Так сім'я опинилася у Запоріжжі. Тут вони намагаються наново влаштувати своє життя. Проте найбільше мріють про нашу перемогу та скоріше повернутися додому.
Вот мы остались в своей школе, занимаемся онлайн. А я сейчас э, занимаюсь как бы волонтерством. Мы будем надеяться, что скоро мы поедем все домой и все будет хорошо.
Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал М Т М.
У Запоріжжі запрацювали пункти гарячого харчування для безхатченків та інших категорій громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. Їх відкрили в рамках міської програми допомоги незахищеним верствам населення. Діють такі осередки в чотирьох районах – Олександрівському, Дніпровському, Комунарському та Заводському. Як годують людей, бачили наші журналісти.
Гарячі обіди нужденним у міських пунктах харчування видають три рази на тиждень – у понеділок, середу і п'ятницю, об одинадцятій годині. Зазвичай люди приходять сюди заздалегідь. Є серед них ті, хто робить це регулярно, є й ті, хто просто проходив повз.
восемьдесят шесть лет. Ну, и вот так. Я йшов заплатити комунальне. Там стоять люди, ну, стану я.
Пришел покушать, перекусить, потому что сейчас пока живу один уже год и два месяца, готовить некому, то приходится идти искать, где можно перекусить.
Постійна відвідувачка пунктів харчування Ольга Щербанюк, працююча пенсіонерка. У вільний час знімає та викладає відео на власній сторінці у TikTok. Каже, приходить сюди поспілкуватися з людьми та взяти із собою котлетку чи бутерброд, адже піклується і про сусідів, і про домашніх тварин.
Я работаю, я пенсионерка еще, подрабатываю. Ну, так приятно, я не знаю. Я даже довольна, что девочки приходят, все свеженькое, все это приятно. Но что бы не прийти, не покушать. У меня в холодильнике есть. Ну, просто, понимаете, как вот, ну, от души. Горячий чай попить, много людей. У меня инвалид, я даже вот сегодня съела, это самое, я не завтракала. А так, у меня еще инвалид напротив, я его подкармливаю.
Гарячі страви для нужденних готують працівники приватної фірми, з якою міськрада уклала тимчасову угоду. Вартість однієї порції – тридцять п'ять гривень.
Даем кашку ячневая и тефтелька, хлебушек и чаек. В среду даем пшено, кашу и колбаску.
Хто готує?
Готую я.
Щорічне годування представників незахищених верств населення у холодну пору відбувається у рамках міської соціальної програми, на яку виділяються кошти з місцевого бюджету.
Цього року в бюджеті міста на харчування вищезазначених категорій громадян передбачено близько ста дев'яноста тисяч гривень. В день у нас сто десять порцій, да, тобто на тиждень триста тридцять порцій.
Пункти гарячого харчування почали діяти у Запоріжжі з шостого листопада. Годуватимуть нужденних до кінця зими. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Неспокійна доба для надзвичайників, ліквідація наслідків Д Т П та гасіння пожеж. Детальніше про це в нашому відеодайджесті. У прибудові до п'ятиповерхівки сталося займання. Горів пінопласт та інші легкозаймисті матеріали. Надзвичайникам вдалося оперативно ліквідувати загорання. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Жертв та постраждалих немає. Автопригода в одному з районів Запоріжжя. В результаті зіткнення двох іномарок водійку затиснуло уламками понівеченої автівки. Інший кермувальник не постраждав. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували постраждалу та передали медикам. Також відключили акумуляторну батарею та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини.
В одному із районів зайнялися моторний відсік легкового автомобіля Volkswagen Golf. До ліквідації загорання залучалося десять рятувальників та дві одиниці техніки. Пожежу оперативно приборкали. Її причина з'ясовується. Флагману металургійної галузі України комбінату «Запоріжсталь» дев'яносто. З ювілеєм трудовий колектив привітали представники міської та обласної влади, партнери й колеги. Як це було, розкажуть журналісти М Т М.
Інженери, прокатники, монтажники, ливарники, екологи з нагоди ювілею кращі працівники «Запоріжсталі» отримали нагороди за самовіддану і висококваліфіковану працю задля розвитку металургійної галузі України.
Огромное спасибо от лица всего нашего коллектива за то, что вы делаете. Если бы не вы, этот бы праздник не состоялся бы. И мы бы его не смогли отметить здесь, на украинской земле, на украинском предприятии, произведя украинскую сталь.
Отримав нагороду і сталевар Андрій Гонтар. На комбінаті він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Спочатку вантажником, потім монтером шляху, а з дві тисячі двадцять першого – сталеваром печі у Мартенівському цеху.
Профессия очень интересная, ее чувствуешь, чувствуешь эту работу. Ну, есть что делать, это не, <laughs> не бумажки не считать, это действительно такая и умственно, и, конечно, очень большой труд надо. Чтобы работать сталеваром, подручным сталеваром, это особо тяжелая работа.
Нині комбінат, який було запущено в роботу в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, як і вся країна, переживає часи випробувань. У дві тисячі двадцять другому з початком повномасштабного вторгнення Росії через відсутність сировини на комбінаті були змушені зупинити на тривалу гарячу консервацію доменний цех, вперше з часів Другої світової.
Даже у нас инструкции не были написаны, как это делать безопасно, как останавливать последнюю доменную печь. Но мы как бы по ходу остановок импровизировали, придумывали, расписывали этот порядок. Ну, как бы нормально остановили. Потом как бы тридцать три дня на заводе была абсолютная тишина, не свойственная для завода. Ну и через тридцать три дня начали потихоньку раздувать печи.
Понад півтора року комбінат допомагає країні та армії. А це виготовлення протитанкових їжаків та бронежилетів, постачання квадрокоптерів, тепловізорів, автотранспорту, військової амуніції. Надає допомогу і своїм працівникам, які у лавах Збройних сил боронять Україну. Їх на передовій нині понад тисяча.
Бронежилеты, каски, э, обмундирование. Вот. Пытаемся как-то облегчить их э, несение ими службы этой тяжелой.
Ну, много случаев есть. Э, Комбинат, э, как и Метинвест, заботится о раненых, о погибших. К сожалению, мы имеем уже более сорока погибших ребят, более ста двадцати человек раненых. Есть раненые трижды, например. То есть ребята зализывают раны, опять возвращаются в строй, берут оружие, защищают родину, свои дома, свои семьи, свой завод, свой город.
Бере активну участь комбінат у багатьох економічних, культурних та соціальних проєктах міста. Зокрема, на відновлення зруйнованого ракетною атакою ворога будинку по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один виділив п'ятдесят мільйонів гривень. Опікується і проблемами людей, які постраждали від війни. Передав понад два мільйони продуктових наборів вимушеним переселенцям.
Історія комбінату «Запоріжсталь» – це не просто літопис вагомих промислових досягнень, а й свідчення непохитного духу та відданості, які стали синонімом Запоріжжя.
Сьогодні на комбінаті працює близько десяти тисяч фахівців металургійної справи. Нині підприємство завантажено на сімдесят відсотків. Попри пов'язані з війною труднощі, тут докладають зусиль, аби відновити виробничу потужність та попередні обсяги виготовлення продукції.
На сегодняшний день мы поставленными задачами, особенно в этом году, по всему металлургическому переделу, чугун, сталь, прокат, доведенные планы выполняем с положительным результатом.
Я хочу вас привітати. Я хочу, щоб ця перемога наша, яка виборюється військовими на лінії фронту, а вами тут, в тилу, була якнайможна скоріше. Ще раз вас вітаю і слава Україні!
Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Вивезти сміття швидко та безшумно. Компанія «Вельтум» закупила три додаткові машини для вивезення сміття. Нові «Форд» працюють набагато тихіше, ніж старий транспорт, розповідають фахівці. Крім того, ці сміттєвози дозволяють швидко прибрати великий обсяг відходів. Машини достатньо маневрені і можуть легко пересуватися як по асфальтованих дорогах в середмісті, так і в приватному секторі. Наразі спецтехніка вже працює в Олександрівському, Дніпровському, Комунарському та Хортицькому районах, а працівники «Вельтуму» вже чекають на нові машини в наступному році.
Вони більш маневрені, вони працюють набагато, працюють набагато тихіше, так як ми прибираємо сміття вранці, да, і деяких наших мешканців турбує голосні звуки, то ця машина більш тихіше працює. Ну і враховуючи те, що вона нова і гідравлічне обладнання нове, то коефіцієнт опресування сміття набагато вище, що дозволяють швидше прибрати вулиці.
В одному з навчальних закладів Дніпровського району висадили саджанець дуба. Його виростили з жолудя легендарного семисотлітнього запорізького дуба. Захід відбувся в рамках ініціативи «Дуб Семіраміда. Оберіг навчального закладу» за підтримки міської влади та волонтерів. До екоакції долучились вчителі закладу та батьки учнів. Саджанець посадили на клумбі біля дитячого майданчика. Щоб дерево росло здоровим, на нього повісили оберіг, символ вишиванки. Разом із саджанцем освітяни законсервували капсулу з побажанням на дубових листках. Її відкриють разом з учнями після перемоги. В закладі сподіваються, що дерево стане не лише окрасою школи, а й надійним захисником майбутніх поколінь.
По-перше, це дуже гарна акція для озеленення території нашого закладу. По-друге, це сприяє патріотичному та екологічному вихованню нашого підростаючого покоління. Ще це дерево, яке росте століттями, тому ми вважаємо, що це буде доречно як наша традиція. І це дерево – захист нашого освітнього закладу в ці буремні наші часи. Ми, ми вшановуємо цією посадкою наших захисників, тому що дуб – це захисник.
Нове поповнення колекції Запорізького художнього музею. Художниця Юлія Півень передала до музейного зібрання вісім робіт з виставки, яка нещодавно там експонувалася. Це краєвиди Полтавщини, Карелії, Дагестану та Запоріжжя, а також натюрморт із льоном на рушниках. Є тут одна із перших робіт художниці – старовинна сусідська хата в місті Горошин. Загалом ці картини охоплюють різні періоди творчості авторки, і це перші роботи Юлії Півень в зібранні Запорізького художнього музею.
Це хата з історією. І ця робота з історією – це одна з моїх перших робіт. А от, вона давно написана була.
Юлія Півень цікава художниця. Вона дуже схожа на свого батька, відомого запорізького художника, художника Анатолія Фоміна, тому що вона навчалась, виросла в його майстерні поруч з такими відомими художниками, які стояли у істоків Запорізької художньої школи, як Колосовський, Пашканіс. Оці вісім робот, які вона зараз нам дарує, це, можна сказати, міні-колекція, яка буде представлена вже в збірці нашого музею.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.